двадцять перше червня дві тисячі двадцять третього року, година північ, Купальська ніч, сонце десь в тій стороні на півночі. Минулого року його було дуже добре видно. Цього року небо затягнуте дуже густими хмарами, над фьордом туман, легкий дощ і загалом прохолодно. І загалом, по нашим міркам, це така погода осінньо-зимова, десь такий листопад, може навіть початок грудня. Цвіт папороті даремно шукати, немає купальського вогнища, немає вінків у фьорді. Так, за цими українськими звичаями тут можна дуже засумувати. Тут в Акурейрі цього дня сонце зайде через п'ятдесят вісім хвилин і зійде через тридцять одну хвилину о першій годині двадцять дев'ять хвилин. А отак от виглядає найдовший день у дві тисячі двадцять третьому році. Зовсім інакше, ніж рік тому. Цього року дуже похмурий і дуже сумний день Купала. І так, вчора почався вже третій літній місяць згідно з старим ісландським календарем. Це Соульманудур, це сонячний місяць, але, як видно, <laughs> сонця не дуже багато цього дня. Десь в Європі зараз, десь в Україні люди святкуватимуть найдовший день у році, найкоротшу ніч у році, шукатимуть цвіт папороті, але не тут. Тут все спокійно. Природа ніби виглядає у, як у перші дні свого створення. Що от зараз щось вирине з цього фьорду і творіння продовжиться.